Вітаю вас, 7 червня, сьогодні неділя. Хочу зробити розклад на останні заяви Трампа. Ну, це, звісно. Ось його остання заява. Трамп висловив свою думку і каже, що Україна сама спровокувала російські удари. Тобто ми самі винні із-за цієї спецоперації «Павутина». Ви самі дали привід Путіну влаштувати вам пекельне бомбардування. Це те, що мені не подобається всьому. А коли я побачив цю операцію, я сказав: ну ось і все, буде удар. Ну, тобто ти зупинити Путіна не можеш, ти йому як ото дав благословіння, правильно? А як нам позбавитись цього ворога? Як? Це військові ресурси, це законна ціль у війні. Ну, правильно? Правильно. А для Трампа, мабуть, це неправильно. Ну, давайте спитаємо. Остання заява Трампа. В кепці USA білой. Трамп висловив думку, що Україна сама спровокувала російські удари, сама ви самі винні, що вас пекельно бомбардували минулої ночі. Минулої ночі, цієї ночі, а ще, може, іще бути. Ну, тобто, це ви самі винні. А нічого, що ми б'ємо по військовим цілям, а вони б'ють по людям. Тобто це нормально. Він навіть про це нічого не каже. Ну, ви зрозуміли. Трамп і остання його заява, що ви самі винні. Башня. Дивіться, башня. Башня і пасив. Мені дуже я не міг зупинити цю башню. Розмовляв з Росією, але зупинити не зміг. Тут така відповідь. Тобто башня, зупинка, король жезлів – це хтось там з Росії, тому що жезли королева, король – це туди, в Росію мене. Я робив все, що міг, але башню зупинити не можу. Повтор того, що було. Ну, ви ж постійно отримуєте помсту від Росії, ну і знову отримаєте. Дураки, що полетіли туди, дураки, що полізли до їхніх літаків. Ми дураки. Та я думаю, що ми розумні. Дурак, мабуть, він. Ієрофант, Вищий суд, боротьба, колісниця. Я стільки прикладаю зусиль, стільки всього роблю, і нічого не відбувається, нічого не можу зробити. Пригнічений стан. Пригнічений стан.
Тут карта хитрості, карта обману, карта підлості. В домовленостях. Бачите? Обман, хитрість, підлість і трійка кубків. Домовленості. Перемога Росії. О, він, дивіться, таємна перемога Росії. Перемога, 6 жезлів, карта Росії, королева жезлів і таємниця. Хитрість, обман, підлість стосовно домовленостей. В цих всіх домовленостях плану мира від Трампа, плану Путіна, цього меморандуму, в них прописка 100%, що Росія повинна бути переможцем. Все. Україна повинна поступитись, від цього відмовитись, повністю від всього. Повна капітуляція. Ось, і Трамп це підтримує. Він дійсно це підтримує. А те, що ми робимо дійсно правильно і боремось до... Ми будемо боротись до останнього. Для нього це нонсенс. Що ви за люди такі, невгамовні? Вчора він обізвав Путіна, Зеленського дітьми, які б'ються не на жарт в парку. Б'ються, да. Так, ще тут є кілька його заяв. Але я думаю, що це повна брехня. Так, якщо Росія вийде за межі дозволеного, ви будете здивовані, наскільки ми сурові. Ха-ха-ха. За межі дозволеного, ну це мається на увазі, мабуть, ядерка. Чи, ну давайте. Якщо Росія вийде за межі дозволеного, ви будете здивовані, наскільки ми сурові. А що це для Трампа межі дозволеного? Що це? Луна. Дійсно, Луна – це ядерні об'єкти, АЕС, ядерка. Да, це ядерка. І атомні станції, удар. Удар по вищому суду. Удар щось таке глобальне. Оце він вважає вийти із меж дозволеного, хоча знає, що цього не буде. А ну давайте спитаємо, чи дійсно Росія, я вчора питала, ще хочу подивитися на цій колоді. Росія що дійсно вчора запускала? Смерть перевернулася. Угу. Мені вчора показувало, що так, Росія дійсно збиралась, запустила орешник свій, або якусь іншу ракету, таку, яку далекобійну балістичну ракету. Типа Орешника, Ярса, Росія її вчора запускала, оці уламки над Казахстаном. Росія запускала якийсь Орешник або Ярс, або щось таке далекобійне, балістичне. Аж колесо фортуни, захист, луна, 10 мечів.
Захист, луна, 10 мечів. 5 кубків. Вони в розпачі від того, що отримали який результат. Ну, вона розвалилася повністю. А ви знаєте, куди вони їх хотіли запустити? Тут Зеленський, Київ. Угу. Сила. Імператор, бажання. Бажання імператора було таке бажання. Ракета, яку вчора вони запустили. Хитрість. Хитрість Росії, колісниця. Хитра Росії, колісниця. Хоча тут є домовленості стосовно ядерки. Вона могла бути пустою. Ну, ви ж бачили, в повітрі вона пуста. Це показуха для світу. Але чомусь вона дуже далеко не полетіла, а відразу вверх і розірвало її. Вона була пуста, там не було заряду. Я так думаю. Ну, розчаровані вони своєю роботою. Так, ладно, просто хотіла ще раз подивитися. Далі, заяви Трампа. Крайній термін введення санкцій проти Росії в моєму мозку. Ми будемо дуже твердими, це торкнеться обох країн, ну, тобто і України, і Росії. Крайній термін введення санкцій проти Росії у моєму мозку. То тобі взагалі треба. Це обман. Бачите, це обман. Немає в нього в мозку ніяких санкцій проти Росії. Він не збирається їх застосовувати, збирається їх тільки застосовувати Сенат. Тупік, бажання, обман. Це обман. Так, а що ж тут він має на увазі санкції жорстокі проти обох країн? Проти Росії ми ж бачимо, він не збирається. А проти України що може зробити Трамп? Опа. Втрата балансу. Баланс перевернувся. Втрата балансу, робота, співпраця. Перекрити роботу, співпрацю, втрата балансу. Колесо фортуни. Зробити важку ситуацію. В чому? Двійка пентаклі, башня, Зеленський. Він каже, що Зеленський ненавидить Путіна, а сам Трамп ненавидить Зеленського. Нічого тут. Зробити якось нам важку ситуацію в плані фінансів і виробництв. Ось так.
Далі він тут каже: Путін отримав сильний удар після знищення його авіації. Божечки, треба було до нього поїхати та витерти йому сльози. Путін отримав сильний удар після знищення авіації, каже Трамп. 10 мечів. Ну як це? 10 мечів? Ну, звісно, сильний удар. Сильний удар і ілюзія домовленостей і розмов. Все. Ви цим своїм ударом знищили все, що тільки можна, домовленостей між Росією та Україною і перемовин. Все, не буде. Я тут старався, старався, Путіна налаштовував на зустрічі, у вас почалися зустрічі в Стамбулі, а ви цим своєю паутиною все зруйнували. Ось так. Зруйнували всю мою роботу. Я, каже Трамп, з Україною. Я за припинення війни та вбивства. І це правда. Смішно. Ха-ха-ха. Трамп каже, що він з Україною. Це що, правда? Трамп каже, що він з Україною. І це що, правда? Імператор. Угу. 9 жезлів, колісниця, вибір, маг. Це маніпуляція, страх, війна. Він з імператором, він з Путіним. Хоча от Україна. 8. Уход от України. Нормально? Трамп уходить від України. Він з Путіним, а не з Україною. Ну, тобто, ви ж бачите, вони однакові. Що той бреше, що цей бреше. Повтор того, що було. Скільки він вже давав тижнів, 2 тижні, 2 тижні, 2 тижні, 2 тижні, будуть санкції. Ще 2 тижні будуть санкції. Ще 2 тижні будуть санкції, а тепер він каже, що так ви самі винуваті, що вас бомблять. І по мирним людям. Ну, тобто ви самі, чого ви полізли до тих літаків? А нічого, що літаки ці військові цілі, нічого? Він буде все, що завгодно казати, Трамп, аби виправдати свої дії. Він хоче отримати премію міру, премія міра. Я думаю, що він тільки може по зубам отримати за такі дії. Чи отримає Трамп оцю премію міра, що він хоче?
Ну, щось тут плани. З кимось там питається, намагається домовитись. Швидкість, луна. Обійти, обманути, обкрутити, але щось дуже важко це дається. Помірність, захист, боротьба. Премія миру буде в Трампа. Премія миру буде в Трампа. Розпач. Розпач і за Україну, і за Зеленського. Ось, блін. Ах, ви ж зарази такі, да? Ось Україна. Розпач і Зеленський. Повішений, відлюдник і ілюзія. Із-за вас я не отримаю премію миру. Із-за цього він ще більше, в нього ще більше злість на Зеленського і на Україну. Понятно? Зрозуміло все? Так, і наостанок, що чекає Трампа до кінця 2025 року? Що чекає Трампа? Що чекає Трампа, президент США, до кінця цього 2025 року? Четвірка кубків, імператор. Імператор тут щось еле тримається на кріслі, розпач. Вибір, маг, задоволення, відлюдник, дім, ілюзія. Багато в домі, тобто в США, людей, і все буде більше і більше, більше і більше проти нього. Чи буде імпічмент Трампу? Ще раз питаю, чи буде імпічмент Трампу? Таємниця, таємна підготовка. Таємна підготовка. 10 мечів. Таємна підготовка. Якось неочікувано. Є плани. Є плани. І ви знаєте, хто може бути? Ось тут дійсно показує мені жінка, жіноча енергія, жіноча енергія. Замість нього. Ну, це мої думки такі по розкладу. В принципі, йде підготовка таємна. Ось так.